Вітаю! Зміст нашого відеоурока пов'язаний з числовими послідовностями. Послідовності як математичне поняття цікаво як само по собі, так і як інструмент для дослідження інших математичних об'єктів. Означення. Послідовність – це впорядкована нескінченна множина, елементи якої занумеровані натуральними числами. Позначається xn дорівнює x1, x2 і так далі, xn і так далі. В фігурних дужках як будь-яка множина. Послідовність задається заданням xn загального елемента послідовності, тобто закону або правилу, за яким для кожного заданого n можна визначити числове значення відповідного елемента послідовності. Наприклад, послідовність xn дорівнює 2 в степені n визначає послідовність степенів двійки. Ще приклад. Перша послідовність – це послідовність квадратів натуральних чисел. 1, 4, 9 і так далі до нескінченності. Елементи послідовності необмежено зростають, прямуючи до нескінченності. Інший приклад – це послідовність чисел, обернених до натуральних. Одиниця поділена на n. Елементи цієї послідовності навпаки спадають, зменшуючись за абсолютною величиною. На числовій осі всі елементи цієї послідовності розташовуються в напівінтервалі 0, 1, необмежено наближуючись, прямуючи до нуля. Третій приклад – послідовність, елементи якої строго чергуються 1, мінус 1, мінус 1, 1 і, незважаючи на те, що значень у послідовності тільки 2, елементів у неї все одно нескінченна зліченна множина. Кожний парний елемент дорівнює одиниці, кожний непарний – мінус одиниці. Наприклад, х23 буде дорівнювати мінус одиниці. Приклади ілюструють, що послідовності можуть сильно відрізнятись за своєю поведінкою. Найважливіше відповісти на питання, куди послідовність рухається, до чого вона прямує, коли n необмежено зростає. Відповідь на це запитання дає поняття границі. Означення. Число а називається границею послідовності xn, якщо для будь-якого скіль завгодно малого додатнього епсилон знайдеться такий номер n велике, що для всіх елементів послідовності з номерами більшими за n велике, їх відстань від а буде менша за епсилон.
Тобто xn мінус a за модулем буде менше, ніж епсилон для всіх n мале більших за n велике. В цьому випадку пишуть a дорівнює границі xn, коли n прямує до нескінченності. Використовуючи квантори, це означення можна написати компактніше. Написаний вираз читається так. Якщо для будь-якого епсилон більшого за 0 знайдеться такий номер n великий, такий, що для всіх n малих більших за n велике буде xn мінус a за модулем менше за епсилон. Тоді a є границею послідовності xn, коли n прямує до нескінченності. Нерівність xn мінус a за модулем менше епсилон означає, що xn розташоване між a мінус епсилон і a плюс епсилон. Тобто xn належить інтервалу a мінус епсилон, a плюс епсилон. Цей інтервал називається епсилон околом точки А. Використовуючи поняття епсилон околу, можна сказати, що якщо А границя, то в будь-якому епсилон околі А міститься вся нескінченна кількість елементів послідовності, починаючи з деякого номеру n велике. Причому такий номер n велике повинен знайтись для будь-якого скіль завгодно малого, самого малого епсилона. Приклади. Розглянемо послідовність одиниця на n, з якою ми вже зустрічалися. Покажемо, що 0 є її границею. Дійсно, візьмемо який-небудь епсилон, наприклад, 0,4. Тоді, починаючи з третього номера, всі елементи послідовності будуть до нуля ближче, ніж цей епсилон. Візьмемо тепер епсилон поменше, наприклад, епсилон дорівнює 0,1. Тоді, починаючи з 11-го, всі елементи послідовності попадають в епсилон окіл нуля, більше ніколи звідти не виходячи. Зрозуміло, що яким малим ми епсилон не брали, все одно, починаючи з якогось номера, одиниця на n стане менше за цей вибраний епсилон. Значить, дійсно, 0 є границею цієї послідовності. Тепер розглянемо послідовність, у якої загальний елемент дорівнює n-1 поділене на n. Це 1 друга, 2 третини, 3 чверті і далі.
Геометрично видно, що елементи послідовності необмежено наближуються до одиниці. В будь-який епсилон окіл одиниці попадає весь нескінченний хвіст цієї послідовності. Значить, одиниця є границею цієї послідовності. Третій приклад. Границя послідовності xn, що дорівнює n квадрат, взагалі не існує. Ця послідовність не вміщується ні в який окіл ніякого числа, оскільки необмежено зростає до нескінченності. Ретельніше властивості границь і методи їх обчислення ми розглянемо в наступних уроках. А цей відеоурок закінчено. Дякую за увагу.